Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Калина на снігу – це день грудневий, це дні холодні України і крапля крові тих, хто не дає зробити з квітучої землі руїни.
Калина на снігу – героїв сила, це сік землі, що воїнів зростила.
На снігу – це біль батьків, що втратили своїх доньок синів.
Калина на снігу – це Бахмут та Ірпінь, це дух незламних, пам'ять поколінь.
Калина на снігу – це Маріуполь та Херсон, про перемогу довгождану віщий сон.
Калина на снігу – дитячі сльози, серця гарячі на нещадному морозі.
Калина на снігу – це іграшки вцілілі на згарищі, це матері від горя посивілі.
Калина на снігу, прокинься, світе, гине невинний цвіт калини, діти.
Калина на снігу – це нація крилатих, ми непоборні, нас ніколи не здолати.
Калина на снігу – це мова, що жива, як гарно й неповторно звучать її слова.
Калина на снігу – молитва це і віра, любов, надія, життєдатна сила.
Калина на снігу вражає увесь світ, виборює свободу сотні літ.
Ми вистоїмо, друзі, бо захищають нас герої.
Калина на снігу, червона на снігу, це криця і вогонь, це наше З С У.
Калина на снігу – це полум'я і лід, це наш незламний український рід.
Якби не З С У, якби не диво патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти.
Ми неймовірно вдячні вам за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
Хоч гудуть сирени і летять ракети часто, ми віримо у вас, ваш талант, велике щастя.
Прапором свободи своїх дітей калина плекала, щоб України іскра в серцях горіла й не згасала.
Але злетіла з червоної калини білими птахами діти і матері України, що полягли за нас і з вами. Плаче земля, плаче гарячими краплями калини, за кожну втрачену доньку, за кожного рідного сина.
Будемо всім українським народом, як свято гордості, сили, свободи.
Тепер це престижно стати героєм, край визволяти узявшись за Калина на снігу – це Буча та Ізюм, це невимовний і вселенський сум.
Тож брати приклад з героїв нам треба, про жовте поле, про синє небо, дбати про землю, рідну, єдину, тоді все буде знов Україна.
День Збройних сил України – це свято, яке тепер особливо відзначати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.